Привіт усім! Сьогодні приготуємо дуже смачні баклажани в томатному соусі на зиму із самих доступних продуктів. Спочатку поставлю стерилізуватися банки. Ставлю їх в холодну духовку, розігріваю її до ста градусів і залишу їх там приблизно на тридцять хвилин. Також поставлю кип'ятитися кришки. Це займе приблизно хвилин десять. Тепер займемось баклажанами. Нарізаю їх кружечками, не дуже тонко, приблизно сантиметр, і викладаю в зручну миску. Тепер до баклажанів додаю столову ложку солі, ретельно перемішую, щоб сіль добре розподілилася, і залишаю їх приблизно на півгодини. Поки займуся соусом. Для цього перекручую на м'ясорубці спочатку часник, потім помідори нарізані довільно і солодкий перець. Тепер в цю ж каструлю додаю сіль, цукор і спеції. Детальний рецепт я залишу під відео, так що заглядайте туди. Також додаю гострий перець. У мене мелений, але можна взяти половинку гіркого свіжого перцю, паприку солодку і коріандр. Все перемішуємо і поки що залишаємо в стороні і повернемось до баклажанів. Віджимаю їх від зайвого соку, від рідини і буду обсмажувати на сковорідці на рослинній олії. Наливаю достатньо олії, розігріваю гарну сковорідку і обсмажую з обох сторін до золотистого кольору. І так роблю з усіма баклажанами. Коли вони вже обсмажились, ставлю на плиту соус. Доводжу його до кипіння і кип'ячу приблизно десять хвилин, інколи помішуючи. Після того, як пройшов час, додаю оцет і проварюю ще пару хвилин.
І тепер можна закладати баклажани. Кладу їх всі одразу, акуратно перемішую і проварюю не більше двох хвилин. Тому що вони дуже швидко готуються, головне не переварити. І закладаємо в банки. Накладаємо до самого верху і закатуємо кришками. Потім банки перевертаємо і даємо остигнути при кімнатній температурі. Із цієї кількості продуктів у мене вийшло чотири півлітрові баночки і ще залишився соус в кастрюлі. І я його обов'язково з'їм з хрустким хлібом, це дуже смачно. Баклажани за цим рецептом виходять дуже смачними, обов'язково спробуйте приготувати.